Мир і спокій хай панує в кожній вашій хаті.
І в серцях любов і віра, і надія, і радість щира.
Ми не хочемо, щоб гриміли гармати, розривалися снаряди. Ми хочемо миру.
Ми хочемо закінчити успішно гімназію, отримати хорошу професію. Ми надіємось, що будемо жити під мирним небом.
Миру Україні, щоб здійснялися мрії дітей. Я хочу, щоб мої мама і тато були здорові. Щоб наша Леся Петрівна була вчителькою року. Святий Миколає, зроби так, щоб мій тато не пішов на війну. Щоб в Україні був мир. Щоб ніхто ніколи не хворів.
Мій святенький Миколай, приходь скоріш, я благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Принеси нам дари, кожному до пари.
Цукерки смачненькі.
Ігри веселенькі, книжечок багато, читати у свято.